Так, швидкі, швидкі, швидкі клавіші при роботі. Важлива тема. Ось. Тут навіть видно Ctrl і Up. Це я зупиняю і включаю запис. Ну, на це можна не звертати увагу ще раз. Ось на це можна не звертати увагу. <clears throat> Це коли я зупиняю і запускаю. Так, було прохання записати про швидкі клавіші при роботі. Так, окей. Значить, і... створити, да? Новий файл. Так. Створюю як файл. <clears throat> Що, буде все повторятися, так? Ну, це просто робота, да? Працюю. Так, це в нас типа бекенд. Ну, ще можна створити фронт. Так, окей. А, що тут основне? Що тут основне, що потрібно знати? А, перетягування вверх-вниз. Так, наприклад. Так, так, так. Ага, ну, в принципі, як копіювати, да? Контрол-C. <laughs> Странно показує, звісно, так. О, схоже, я налаштував, щоб лишнього не було. Show Modifier Sequence Only. Це Screen Key. Програмку таку встановив, щоб було видно, да? Контрол-C. Тобто не обов'язково це от виділяти. Якщо я хочу скопіювати цілий рядочок, просто на рядочкові контрол-C. Так, Ctrl плюс, Ctrl мінус можна збільшувати, зменшувати крупність. І так само в браузері. А, і якщо контрол-V, можна настріляти, да? А, ну, переміщається Home, End, стрілочки, таке діло, не суттєво. А, мамарам-марам-марам. Так, наприклад, перший console log, другий.
Четвертий, п'ятий, шостий. І буває, нам треба отако тягати. Дуже зручна штука. Якщо я хочу, скажімо так, я все поперемішую, і в мене код не так, як треба. Брати отаку якусь мишею, потім контрол-C чи контрол-X, кудись вставляти. Це не буде професійною роботою. Ми зажимаємо Alt. Ну, рухаємося, куди нам треба. Альтом зажимаю і стрілочками тягнеш. О, значить, second, third. Alt зажав і стрілку вверх, вверх. Вот, п'ять. Вот. Так переміщається. Перше саме дуже зручне. Звикну, це теж може бути, маєш і стрілочки вверх-вниз, покрутити вверх-вниз. А, так, далі що ще? От, автоформатування. Shift-Alt-F. Вирівнює код, економить наші сили. Не потрібно самому це все вирівнювати, зразу порядок і сприймаєш хорошо. Так, якщо ми хочемо видалити якийсь рядочок, ми нажимаємо контрол-X без виділення. Нічого не виділяємо, просто контрол-X і видаляємо цілий рядок. От. Так що контрол-C, контрол-V не виділяючи, ми копіюємо весь і не виділяючи контрол-X видаляємо. Дуже класний оце контрол-слеш. Закоментувати, розкоментувати. Слеш той, який внизу, в нижній правій частині клавіатури. Бо інші слеші не будуть працювати. От це слеш на додатковій, на додатковій клавіатурі він не працює. От, тільки той, який от внизу. Внизу справа, біля, біля главного ентера. Дальше, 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 дальше. Що ще? Дайте подумаю, нажму на паузу, подумаю. Що, викликати термінал? На Вінді це, здається, контрол-Т. М, Ні, ну може і не контрол-Т був. Ну, бачу, тут так не працює. А, так, split terminal, new terminal, Ctrl, Ctrl, Ctrl. Ну, сам зараз пошукаю. Shift-T ні. Ну, конечно, не. Alt-T тоже ні. Е, не знаю, не знаю. Здається, на Вінді було контрол-Т. Зараз я розберуся з чатом джі пі ті.
Так, як. Як ж гарячими клавішами? Клавішами відкрити термінал у V S Code. Тоже то, що я хочу. Ну, я обично просто користуюся цим терміналом. Не V S Code. А, ще каже, що Ctrl тильда. Попробуємо. Так, ну це ж не тильда. Треба мову переключити. Ні? Ну. Ctrl-Shift тильда. Та ні. Так, так, ну, щоб розібратися, як це робити, є скорочення. А, можна заглянути в скорочення. Так, оце дуже Alt-Tab. Дуже корисна штука, цим постійно користуємося, ходимо між різними програмами. Alt-Tab. Теж потрібно привикати ним користуватися. Так, File, Preferences, Keyboard Shortcuts. Подивимося, як. От, воно може на різних операційних системах деякі гарячі клавіші гуляти. І схоже, що Ctrl-T це було на Вінді, а я там був привік, привик, а тут я вже і не знаю. Так, термінал. Open New Terminal. Так, Ctrl-Shift-C. Ну, мені не треба New. Toggle. Alt-C. Можна спробувати Alt-C. Та ні. Дивимося. Find using relax, find using all size to escape sequence loading, toggle terminal, Ctrl і оця штучечка. Обична кавичечка.
Ні, ні. Ctrl-C що робить мені? Ні. Ну, я його. Він то в мене відкритий, да, термінал? Якщо я закрию. Угу. Окей. Та ти що? Та ти що, знайшов. Вот. Відкриваю, закриваю. Ctrl і... Ну, там, де тільда. Вот. Це ось ця зворотня, зворотня лапка. Ну, а далі пішла одиничка, двойка. Це перед, перед цифрою один. Вот, Ctrl. От я якраз хотів і розібратися. Бо мені це заважало, що я не міг це переключити по-бистрому. Вот. Так, може бути е, корисним це от відкривати, закривати швидкими клавішами. Но я забуваюся. Е, що там? Ctrl-K? Ні. Ctrl-H? Ні. Ctrl-J? Ні. Ctrl-D? Ні. Не знаю. Так. Ця панелька теж може бути зручним. А ну, може покаже. Ctrl-Shift-E. Ctrl-Shift-E. Я сам стараюся, от буває, використовувати. Ні, не працює так. Ctrl-Shift і E. Не хоче. Бач, каже мені, що є, а не воно. Показує зверху якусь таку туфту. Я знав і забув. А, бо от теж така біліберда. Explorer. Подивимося. X. Toggle. Ну, ладно. Значить, з контролом це, звісно, зручно, да? Оце ось цей варіант. Це можна, в принципі, і не ховати.
Я, мені, мені не приживається оця щось. Отак должно працювати, не працює, потім. Так, Ctrl-Shift-F. А, це ж. Я поняв, що не працює. Бо в мене на Ctrl-Shift мова переключається. І воно не співпадає з цими, і того я... В мене це злетіло. Мені треба пере... Пере... переприсвоювати. А, от. Ці клавіші. Тут мені не підходить з моєю розкладкою переключання мови. Того я і не користуюся, зрозуміло. Так що так, окей, значить, альтом ми тащимо, контрол-C, контрол-V ми вставляємо. Ctrl і слеш ми коментуємо. Це супер полезно. І зараз я заново знайшов, як в мене Ctrl і оця от штучечка, це перед цифрою один, працює. Ну, в мене працює на Linux. От. Може, в когось дійсно буде контрол-Т, термінал відкриватися на Вінді. А може і ні. От. Це я для себе зараз пропатчився. Так, ну тут вроді би більше нічого такого при роботі з кодом. При роботі з кодом нічого такого. Просто, наприклад, там Alt, Tab ми переходимо. Можна ще клавішами туди-сюди. Наприклад, я хочу в термінал піти. От. В термінал ми не можемо цей стандартний контрол-V вставляти, якісь дані. Ми повинні нажимати Shift-Insert. Вот. Ну, Shift-Insert нажимаю, зараз ця приложуха не показує, що я це нажав. Ми вставляємо за допомогою Shift-Insert в такий термінал. Що ще? Так, ну, наприклад, у мене повинна бути тут така приложуха, яка підказує код, який я можу написати. І щось я її тут не бачу. Оця. Може, вона не встигала роздуплятися?
А от. Ну, буває, вона ще й зараз не працює, да. Ну, буває, всякі такі підказки вилазять, і вони, типу, заважають. Ну, тоді нажимаємо Escape. Це дуже логічно, в принципі, все. Що ще? Ну, ще з корисних, щоб отут не шукати, відредагувати еф два. От. Наприклад, Escape. Я можу контрол-C, контрол-V скопіювати, еф два переіменувати. Це теж корисно. Вот. І все, більше нічого такого. Ну що тут контрол-S зберіг. Більше нічого такого особенного. Вот. Все остальне, воно, не знаю, забувається. Там, що переключатися між, між вкладками, якимись швидкими клавішами в браузері. В браузері непрактично, тут що то теж вроді би і, вроді би і не надо. Тобто можна було б очікувати якийсь такий відос, якщо зараз і піти на YouTube, можна назбирати там, надивитися всяких швидких клавіш. Хтось підготує спеціальний відос, або десь якась стаття буде, хтось її повторить. Ну, я скажу, мені інші швидкі клавіші не приживаються. Вот. Бо приживається те, що дійсно потрібне. Ну, що там, Shift і виділення, це всі знають. Вот. контрол-C, контрол-V, тобто, ну, продублювати. Тобто, тут нічого такого особенного в цьому немає. А так все. В основному я швидко коментую щось, воно коментує відповідно до мови, яка в даному файлі. Швидкий автоформат контрол-Alt-F. Вот. Це хорошо. І Alt совати вверх-вниз рядочки. Контрол-X видаляти, що там контрол-C, контрол-V вставляти, отак, нічого не виділяючи. Ну, клікати отак. Либо з контролом переміщатися, щоб не по одному символу, а переміщатися сразу на, наприклад, ну, Home End, всі, всі знають. Ctrl зажимаю і стрілочки, тоді я по слову переміщаюся. Ну, якщо зажму ще Shift, то може виділяти. І то не працює. Бач.
От, чик.